Доброго дня усім моїм підписникам на каналі YouTube. А, сьогодні у мене голубці. А, капуста у мене молода, свіженька капусточка я купила. А, начинка у мене йде рис, фарш, морква, цибуля, паприка, приправи до м, фаршу, сіль, чорний молотий перець. А, я маю зараз тут замовлення і хочу вам показати, як я роблю голубці. Роблю я ось такі малесенькі голубчики. А, маю через годинку їх забрати. А, фарш і рис. Начинка один до одного. Наприклад, сто грам рису і сто грам фаршу. Фарш у мене свинина. Ви можете брати який завгодно, можете брати говядину, або можете робити веганські, вегетаріанські, можете робити голубці, то можуть бути самі овочі. Ось у мене такий контейнер на два кілограми. Я маю зараз накрутити їх, ну, у мене вийде зараз, піде на це часу двадцять хвилин, якщо, якщо так робити помалесеньки, потихеньки, тоді двадцять хвилин. А, що вам хочу сказати по фарш, по начинці хочу вам сказати. А, я трішки рис запарюю гарячою водою на десять хвилин, тому що капуста молоденька, а якщо рис буде не запарений, капуста звариться, а рис буде сирий. Ось такі закарпатські голубці я завжди роблю. Я навіть роблю ось такі малесенькі. Такі, бачите, ось такий листочок малесенький. І я їх ось так закручую. Зараз я вам покажу, який то буде голубець. Ось такий малесенький, такий малесенький голубець, або може бути на півмізінця. І такі є голубці. Так що, якщо вам цікаво по начинці, як я роблю начинку, послідовність, не знаю, чи вас зацікавить, але я на олії з додаванням свиного жиру, наприклад, п'ятдесят грам свиного жиру і, наприклад, сто грам олії. Я підсмажую одну середню морквиночку, цибульку розміром, ну, як апельсин. Потім воно трошки у нас протушкується. Я даю туди одну чайну ложку з верхом паприки меленої.
І вже фарш я не, не обсмажу ніколи. І коли вже в мене воно готове, я додаю ще столову ложку домашньої аджики. Аджику я роблю сама. Ви можете не давати аджику, як вам завгодно, я роблю так. Що там далі хочу сказати, вже коли в нас рис пропарений, наприклад, у мене двісті грам риса, я даю двісті грам фаршу. Ви можете трошки більше давати за смаком. Все перемішую, додаю туди ще столову ложку соєвого соуса, і начинка в мене готова. Листочки в мене пропарені. Я не роблю голубці на цілий лист, я роблю голубці такі, як мізинець. У нас у Закарпатті голубці такі їдять, малесенькі. А хтось робить і великі голубці, і я, я з'їм великий голубець, але мені він якийсь такий, ну, не смакує, як такі, якось такі малесенькі. Ці голубці, подивіться, цей палець вказівний, майже як вказівний палець. Такі у нас голубці роблять. Ще у нас, коли варять голубці, то між шарами, між голубці перший ряд, потім голубці, потім нарізають туди копчене м'ясо, то може бути грудинка, може бути лопатка, буженинку, або може бути домашня копчена ковбаса, у нас називають пікниця. І так шарами викладають перший шар голубці, потім йде копчене м'яско або ковбаска, потім знову голубці, потім опять ковбаска йде. І така послідовність, що зверху можуть бути або голубці, або ковбаска. Ну, воно, варіант, я вам скажу, не бюджетний, але на Пасху у нас більшість людей так роблять. А, що я вам хочу ще сказати? Томатну пасту я в начинку не даю, я вже коли кладу голубці варити, тоді я вже майже коли готові, я тоді додаю томатну пасту, розведену або в бульйоні, або в воді. Бульйон я завжди заморожений, у мене морозиться, або овочевий, або з якогось м'яска чи з курячих кісточок. А, не знаю, чи сподобалося вам відео, чи не сподобалося. Дивіться, ставте вподобайки, підписуйтеся. У мене багато буде цікавого. Рубрика буде «Закарпатські салати». Зараз весна. І буде багато у мене салатів, по можливості буду вам показувати. Дякую вам за увагу. Щасливо!